Бляха!
Все добре.
Доброго вечора. Так, ваш номер вже готовий. Так, сер.
Зараза!
Не соромся.
Без питань.
Ходімо.
Добре.
О, любий. Ти поглянь, у мене стрілка на колготах. Але ж я не ношу колгот. <laughs> Матовий колір, ще й диванчик на двох.
Вона вперше у ліфті.
Закрий вже рота.
Не стрималася, пробач.
Старайся.
Пентхаус.
Отже, пентхаус.
Так. Ліворуч.
О.